Одне з найважливіших, чому я вчу своїх дітей – любов. Любов – це єдина ідея, сутність, правила гри, якими слід керуватися у всьому. Говорячи любов, я маю на увазі процес віддавання. Віддавання себе всьому, що стоїть на нашому шляху, всьому, що оточує нас. Останні 10 тисяч років людина тільки й робила, що дбала тільки про себе, тягла ковдру на себе, все собі, собі. Але це гра в орла і решку. Це не працює. Те, про що я говорю, працює безвідмовно. Працює як годинник. Віддавання себе повертається сторицею. Я часто говорю своїм дітям: роби краще, що ти можеш на даний момент, і нічого не чекай натомість. Нічого. Робити краще на момент означає працювати і видавати результат вище себе, вище своїх можливостей, вище своїх обіцянок та зобов'язань. Люди, які вважають себе розсудливими та статевозрілими особинами, зазвичай щось роблять для будь-якого ефекту. Все, що вони роблять, має одну мету – отримати результат. І ось тут криється найнеприємніша помилка. Ніхто не сприймає негативного результату. І коли в думках відкидаєш саму можливість негативного результату і тремтиш над тим, щоб обов'язково вийшло, то найчастіше саме негативний результат і відбувається. Так от, треба спочатку змиритися і прийняти, що швидше за все нічого не вийде. І все одно робити найкраще для людини навпроти, проявити справжню любов. Ось тоді трапляється магія у прямому значенні слова. Ви й уявити не можете, як увесь світ розгорнеться до вас і буквально вивертатиметься, щоб допомогти вам. Перестаньте візуалізувати і крутити у своїй голові радість від очікуваного результату. Це не працює. Є також думка, що просто треба не думати про результат взагалі, відпустити ситуацію, так би мовити. Але це важче зробити, тому що людина влаштована так, що не може не думати про наслідки взагалі. Легше думати так: все одно нічого не вийде, але давай я покажу себе з кращого боку. Це легше. Причинно-наслідковий зв'язок характеризується як «зробив, отримав», правда? Але набагато ефективніше перепрошити свій мозок під «зроби краще і не чекай, що щось отримаєш». І тоді станеться справжнє диво.